Потрапили під купол. Невтішний результат у передостанній грі року, що відбулася у критому манежі. Такі підсумки для гірника спорту у матчі 19-го туру другої ліги. Як складалася гра з лідером групи для гірників Ковалівським «Колосом-2», дивіться далі.
Провели результативний матч під куполом у критому манежі стадіону «Арсенал Арена» на полі зі штучним покриттям. В комфортних умовах, як для пізньої осені, відбулася гра другої ліги групи «Б» між «Гірником Спорт» та одним із лідерів «Колосом-2». Матч проходив у селі Щасливе, що на Київщині, де є побудований критий манеж із полем стандартних розмірів. Головний тренер «Гірника Спорт» Йован Марковський був вражений, що в Україні є таке місце для проведення футбольних поєдинків.
Что сказать?
Що сказати, чудово, чудово, щоб побільше було таких споруд. Я думаю, що в Сербії такого манежу немає. Я не впевнений, але думаю, що немає.
Традиційно на церемонії відкриття поєдинку пролунав гімн України, а потім усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Надалі налаштування гравців «Гірника Спорт» на матч у енергійному колі було наступним. Все у цій грі розпочалося із швидкого голу у ворота «Гірника Спорт». Помилка в обороні, і наприкінці першої хвилини матчу Максим Старгородський не тільки відкрив рахунок, а й оформив свій перший м'яч у професіональному футболі. За свого сина радів тренер «Колоса-2» Артем Старгородський.
Син забив, це, ну, звісно, це позитивні емоції. Я рад за нього, бо він дуже хотів цього голу забити і багато чого робить. І на тренуванні, і коли виходив на заміну, ну, він багато віддає. Бувало, що ці йому емоції заважають, бо інколи там торопиться щось там. Але сьогодні він молодець, забив, ну, добротний гол, він забрав м'яч і сам це все реалізував. Тому я за нього рад і хочу, щоб він далі не зупинявся, а далі йшов.
Після швидко пропущеного голу гравці «Гірника Спорт» намагалися вирівняти ситуацію. В одному з моментів Річмонд Чукуемека виконав удар, але м'яч відбив голкіпер «Колоса-2». Втім, надалі команда з Київщини ще двічі святкувала взяття воріт гірників. Перед перервою гравця «Гірника Спорт» Владислава Васильченка збили у штрафному майданчику «Колоса-2». Арбітр призначив пенальті. М'яч підхопив Річмонд, але потім передав його своєму капітану Сергію Козаку, який виконав 11-метровий удар.
Капітан гірників не схибив. Після свого першого забитого голу у професіональному футболі Сергій Козак підхопив м'яч і побіг до центру поля. Здавалося, що у гірників є шанс відновити інтригу. Під час перерви головний тренер «Гірника Спорт» Йован Марковський активно підказував та налаштовував молодих футболістів своєї команди. В них було бажання вирівняти хід поєдинку. І це підтверджував ось такий емоційний вихід на другий тайм гравців команди з Горішніх Плавнів. На жаль, емоції гравців «Гірника Спорт» не були підкріплені результативними діями на полі. На ньому вже не було Владислава Васильченка, який заробив пенальті. Перед самою перервою він був замінений і залишав поле за допомогою партнерів. Більш мотивованими виявилися гравці «Колоса 2», які з'явилися у другому таймі. Три з чотирьох м'ячів були забиті тими футболістами, що вийшли на поле після перерви. У підсумку 1-8 для «Гірника Спорт», і це найболючіша поразка клубу з Горішніх Плавнів у матчах професіональної футбольної ліги України. Із різницею у 7 м'ячів гірники вже програвали, а ось 8 м'ячів у свої ворота пропустили вперше.
Такой период
Такий період команді треба потерпіти, почекати, подивитися, а там побачимо, що буде далі, як і що.
«Гірник-Спорт» із шістьма очками продовжує замикати турнірну таблицю групи Б другої ліги. Наступний тур команда з Горішніх Плавнів пропускає, а заключну гру 2025-го проведе у 21-му турі на виїзді проти ще одного аутсайдера Діназа із Вишгорода. Базова дата цього туру – 29 листопада. У разі перемоги гірники мають шанс залишити останній рядок таблиці.